Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі Колорит Моторс. Звати мене Олена, знаходжусь я на Івано-Франківському авторинку. Сьогодні у нас двадцять п'яте грудня. Буду традиційно проводити огляд цін на автомобілі, що продаються. Друзі, щиро всіх вітаю з Різдвом, хто його сьогодні святкує. На диво, сьогодні дуже повний базар, дуже багато покупців. Зробимо вам гарні огляди. На наступний тиждень зробимо вам гарні підбірки з тими автомобілями, які вас найбільше цікавлять. Тому в коментарях, будь ласка, напишіть, наприклад, вас цікавить там кросовери до дванадцяти, або автомобілі на автоматичній коробці передач до десяти тисяч доларів, або там семимісні автомобілі. Ну, тобто то, що вас цікавить, а ви, ми вам зробимо підбірки. Також, також нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний автопідбір на авторинках або разову перевірку авто. Список міст зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче номер телефону Василя. Він займається автопідбором разом з командою експертів. Дзвоніть, вас проконсультують. Якщо є якісь перебої зі зв'язком, пишіть на Viber, Telegram, вам віддзвонять. Підписуйтесь на канал, активовуйте дзвіночок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Підтримайте наш, нас, нас лайком і коментарем. Гарного перегляду! Honda сі ар ві чотирнадцятого року. Е, так, тут сімнадцять вісімсот ціна, два і два дизельний двигун, сто п'ятдесят кінських сил, сто вісімдесят дві тисячі пробіг. Так, номер телефону нуль дев'яносто сім дев'ятсот сорок сімдесят вісім дев'яносто два. То зачинене, на жаль. Автоматична коробка передач. Так вона виглядає в салоні. Є парктроніки. Hyundai Santa Fe. Так, на жаль, не вказаний рік. вісім сімсот п'ятдесят ціна, два і два дизельний двигун, автоматична коробка передач, повний привід, двісті двадцять шість тисяч пробіг. Так, номер телефону. Шкіряний салон з перфорацією. Так вона виглядає. Підігріви сидінь, клімат-контроль, фаркоп. Так, знімаємо по черзі популярні кросовери. Спочатку Nissan Rogue Sport двадцятого року, дев'ятнадцять п'ятсот ціна, двохлітровий бензин, авто без підкрасів, п'ятнадцять тисяч пробіг всього, можливий обмін. Так, є номер телефону. Та дякую. Комбінований салон. Чекайте хвилинку, є. Показую, як виглядає.
Так. Ще задній ряд сидінь. Так. Так він виглядає. Так, наступний у нас буде Sportage. Kia Sportage. дев'ятнадцятий рік. двадцять дев'ятсот ціна. один і шість, напевно, дизельний двигун, автоматична коробка передач, повний привід, максимальна комплектація, авто офіційне, не фарбоване, можливий обмін, є контакти. Так, дизельний двигун, так?
Так, так.
На всякий випадок уточнюю.
два і нуль.
Прошу?
два і нуль.
Пише один і шість. Ану, перегляньте.
А може один і шість? Так, так, один і шість.
Та, один і шість, добре. <laughs> Думаю, може, щось недобре записали, бо буває. Салон комбінований. Автоматична коробка, підігріви сидінь, клімат, дисплей. Так, є ще фаркоп і парктроніки. Так, і що в нас залишилось? ай ікс тридцять п'ять, так?
Так.
Hyundai ай ікс тридцять п'ять. одинадцятого року, дванадцять дев'ятсот п'ятдесят ціна, повний привід, двохлітровий газ-бензин, автоматична коробка передач, е, можливий обмін. Так, телефон. Ось так. Угу, дякую. Так, салон комбінований. Так, тут панорамний дах, мультикермо. Так, автомат, клімат, підігріви сидінь. І парктроніки. А, дякую. Hyundai Santa Fe тринадцятого року, чотирнадцять дев'ятсот ціна, авто офіційне, два і чотири газ бензин, повний привід. Тут є номер телефону. Є підігріви сидінь, мультикермо. Як виглядає. Повний привід. Mitsubishi Outlander, п'ятий рік, шість чотириста ціна, двохлітровий газ-бензин, ідеальний стан, вказує власник, номер телефону є. Шкіряний салон, п'ятиступенева механіка і підігріви сидінь. Так, клімат.
Kia Sorento. Так, колір білий перламутр. вісімнадцятий рік, двадцять дві п'ятсот ціна, три і три бензин, двісті дев'яносто кінських сил, тридцять п'ять тисяч пробіг. Так, номер телефону. Ось тут, сподіваюсь, вам видно. Так вона виглядає. Так, салон шкіряний, здається, світлий, автоматична коробка передач. Щоб власників не будемо турбувати. Передні, задні парктроніки. Mitsubishi Pajero. Восьмий рік, тринадцять триста ціна, три і два дизель, двісті дев'яносто чотири тисячі пробіг. Є номер телефону. Так, шкіряний салон, автоматична коробка передач, парктроніки є.
Я все предлагаю.
Так, вперше у нас в огляді Mazda сі ікс вісім, сі ікс дев'ять, перепрошую, дев'ятнадцятого року, двадцять вісім п'ятсот ціна, два і п'ять дизельний двигун турбований, можливий обмін. Шкіряний салон з перфорацією, електрорегулювання сидінь, мультикермо, автоматична коробка передач, підігріви сидінь, клімат. Nissan X-Trail чотирнадцятого року. Так, двохлітровий, двохлітровий е, дизель, два і нуль дизель, автоматична коробка передач, ага, бачу, сто десять кіловат двигун, комплектація Bose, максимально повний привід, свіжопригнане авто, чотирнадцять тисяч сто ціна ще торг, номер телефону є, так, здається, все зачитала. Показую, як виглядає. Так, шкіряний салон, електрорегулювання сидінь, панорамний дах, якщо вам було видно, ось так, мультикермо. Так, автоматична коробка, підігріви сидінь, клімат-контроль.
Так, є ще фаркоп. Volkswagen Tiguan одинадцятого року, десять шістсот ціна, буде ще торг, двохлітровий бензин на автоматичній коробці передач, сто сімдесят три тисячі пробіг. Так, так воно виглядає, кондиціонер. бі ем ве ікс п'ять сьомого року, тринадцять сімсот дев'яносто ціна, трьохлітровий дизельний двигун, так, це Європа. Е, тут номер телефону. Так, інформації більше немає, то сильно затоноване. Значить, щось буде видно. Так, аж дуже сильно затоновано. Ну, автоматична коробка передач. Так, шкіряний салон. Дуже погано видно. Уточнити все за телефоном власника. Є парктроніки. Mitsubishi Pajero Sport шістнадцятого року, двадцять чотири вісімсот ціна, два і чотири дизельний двигун, механічна коробка передач, сто сімдесят одна тисяча пробіг. Номер телефону є. Так, салон комбінований, а ні, тут чохли. Тому не знаю, який буде салон. Шестиступенева механіка. Фаркоп і парктроніки присутні. Так, друзі, ще у нас не було в оглядах. Jeep Renegade п'ятнадцятого року, <clears throat> одинадцять п'ятсот п'ятдесят ціна, два і чотири бензин. Так, номер телефону є тут. Так, в салоні він виглядає ось так. Nissan Qashqai, сьомий рік, сім дев'ятсот ціна, один і п'ять дизельний двигун, двісті тридцять тисяч пробіг. Так, шкіряний салон, підігріви сидінь, шестиступенева механіка, клімат-контроль. Так, панорамний дах. Так, то швидше так буду показати. І парктроніки. бі ем ве ікс п'ять, восьмий рік, сімнадцять двісті ціна. Так, трьохлітровий дизельний двигун, двісті вісімдесят кінських сил. Авто семимісне, є панорамний дах, проекція, електросидіння та кермо. Так, триста п'ятдесят шість тисяч пробіг. Номер телефону тут є. Так, показую по колу, щоб не заважати власникам.
Так воно виглядає. А, можна показати? Так, дякую. Так, шкіряний салон, електрорегулювання. Так, вже трошки покажемо детальніше.
Семимісна.
Та семимісну я прочитала. Там трьохлітровий дизель.
Бітурбо.
Бітурбо. Так, багажник з електроприводом і показую задній ряд сидінь. Вони рідко трапляються. Деталі вже до власника. бі ем ве ікс три чотирнадцятого року, двадцять чотири триста п'ятдесят ціна, можливий торг, можливий обмін, двохлітровий дизельний двигун, сто шістдесят вісім тисяч пробіг, шкіряний салон, так, автоматична коробка передач, електрорегулювання, пам'ять сидінь, так, ще панорамний дах. Так, зараз показуємо. Мультикермо. Так, так вона виглядає. Підігріви сидінь, клімат-контроль. Так, ви ще щось підказували?
Задня камера.
Камера заднього вигляду. Ага, є підігріви ще задніх сидінь. Угу, дякую. Так, і парктроніки. Mitsubishi Outlander. одинадцятий рік, одинадцять тисяч ціна, два і три дизель, повний привід. Так, двигун сто сімдесят кінських сил, двісті сорок одна тисяча пробіг. Так, салон комбінований. Шестиступенева механіка, клімат-контроль. Так, повний привід. Є. Ford Kuga дванадцятого року, одинадцять двісті п'ятдесят ціна, буде ще торг, повний привід, двохлітровий дизель, авто без підкрасів, сто вісімдесят вісім тисяч пробіг. Шестиступенева механіка. Так, авто в чохлах. Так, тут є незначні пошкодження на шві. Шестиступенева механіка, клімат.